Чотири, п'ять, шість манівців нових, чергова партія патентів на винаходи і корисні надалі Малої академії наук отримана із нашої Державної служби інтелектуальної власності України. І я інформую вас, тих, хто ще не поінформований, що Мала академія наук допомагає вам в захисті вашої інтелектуальної власності. Ви звертаєтеся до нас, ми самі звертаємося до вас, коли бачимо, що у вас є розробки, які треба захистити, які мають перспективу. І ми з вами перший раз, у кого перший патент, бо тут в залі є люди, в яких вже не перший і навіть не третій патент є. Але більшість із тих, хто перший раз проходить, знаходиться в такій інерції, десь трошки не хоче за це братися. Тому перший раз, ваш перший патент, ми готові провести вас за руку, скерувати, сформувати з вами пакет документів, вам навіть їхати нікуди не треба, ви все передасте нам, ми все оформимо, допоможемо, ви будете в курсі всього алгоритму цього процесу, і ви отримаєте свій перший патент. Патент, звичайно ж, оформляється на ваше ім'я, або якщо ви робили колективну розробку, значить на колектив розробників, або якщо ви працювали в гуртку чи в секції свого позашкільного закладу, чи в науковому товаристві за участю педагогів.